Так, ну що, залітає у нас чергова каточка на вуличних бійках, і сьогодні у нас Інфернус. А з вами я, UPG Gaming, Deadlock, радий бачити. Так, додатковий. Да. Збройовий. Давай так, бомбочки скинемо. Окей. Так, що ми через дорожку? І ульт. Та ну, думаю, логічно. По-моєму, зараз так всі грають на Інфернусові, якщо я не помиляюся, бо я на ньому не граю. Тож, друзі, нагадую, що всі посилання на соціальні мережі, в тому числі на Twitch і на Telegram, є в описі. Залітайте, буду радий вас бачити. А також піді мною є внизу баннер. Можете закинути 5 гривень на кохве за подяку відосика. Тюру-тюру. Так, погнали, погнали, погнали. Що там, уже вовк? Серйозно? Уже? У, печально. А що так? Нормас. Щось пішло не так, да? Так, окей. Бро. Найс! Вот сейчас хорошо было с ультой. Вот сейчас было не очень. А, блять. Де всі типи? Ёпаю мать. Ну, у мене ще Інфернус — це герой, якого я вообще не чувствую, не знаю, у мене на ньому зіграна одна гра чи дві.
Ну і ми теряємо лінію. Да, цей раунд не за нами. Цей раунд явно не за нами. Так, а я якраз тільки залетів. Печально, печально. Ладно. Ладно. Сложно. Ну, таке, якби в мене був камінь спотворення, я б міг би б зараз і вийти, насправді, з того файту. Я міг би б втекти від Сільвер. Тому давайте візьмемо його. Можливо, я помиляюсь. Раунд другий. Подивимося, за ким буде цей раунд. Ну, єдине, що я можу сказати, нам його всирати точно не можна.
These are the mysteries of
Хорошо, хорошо, хорошо. Ремувером з себе всього гадость скинув.
No risk, no reward.
<laughs> Як все погано. Я ще й камнем пригнув не в ту сторону.
Guess we're gonna see what happens.
Да. Вряд ли типи задефають.
On. Took out Bebop.
Може, й задефають. Я йду. Я йду.
I'll hold it down as long as I can.
Ну, у нас мінус 3, я понял. У мене нема нічого. Задефав? Да? Пойдет? Тільки прийшов якраз в сліп і GG. Що тут? Давайте так. Да, не найкращий варіант мені випав. У мене просто всі герої стоять, і в мене ціль записати по кожному каточку переможну. І всі, по кому я записую переможну каточку, я буду їх вибивати з вуличної бійки, таким чином зробимо для вас трохи гарного контенту. Але тут ще й питання в режимові. <laughs> Да? Так, надо собраться. Зараз або вони завершують, або ми камбечимо.
Бля, говно.
Contribute to the chaos.
Looks like I'm the only one left.
Ну а що ти зробиш? А я не понимаю, що я там должен робити. У мене мінус 3. Я должен дефать. Таке як не?
Silva's missing.
Блять. О, печально, що я можу сказати. Ну, в цьому раунді я хоча б собою довольний, я хоча б непогано відіграв. Конкретно в цьому раунді. <laughs> Перед цим, конечно, да, говно. Ну і все. Фінал. Тут третій раунд теж ми програємо. Без шансів. Просто без шансів.
Rem's missing.
GG.